Слава Україні! На Хмельниччині засуджено ворожого агітатора. У Хмельницькому двадцятирічний хлопець погрожував підірвати гранату. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. У ставку Києва водолази сапери виловили залишки російської крилатої ракети Х сто один. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Ці уламки загрози не становлять, їх знищать на полігоні. Однак фахівці наголошують, що деякі знахідки після російських атак, деталі ракет чи дронів на землі та у водоймах можуть бути небезпечні. Тож торкатись їх не можна, а треба одразу подзвонити на сто один. Служба безпеки України затримала диверсанта, який намагався спалити трансформатори Укрзалізниці на Одещині. Для вчинення диверсії російська спецслужба залучила місцевого будівельника, який шукав додатковий заробіток у телеграм-каналах. Він погодився на підпали критичної інфраструктури в обмін на гроші. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічний термін ув'язнення з конфіскацією майна. Про це повідомили в Ес Бе У. У Хмельницькому до п'яти років позбавлення волі засуджено ворожого агітатора. За інформацією Ес Бе У, чоловік розповсюджував серед знайомих газету терористичних організацій Ел Ен Ер, Де Ен Ер під назвою «Новоросія». Прокремлівське видання зловмисник отримував через кур'єра з тимчасово окупованого Донецька ще до початку повномасштабної війни. У Хмельницькому двадцятирічний хлопець погрожував підірвати гранату. Подія сталася по вулиці Свободи. До поліції надійшло повідомлення про те, що чоловік в під'їзді однієї із багатоквартирних будинків погрожує підірвати гранату. На ці дії хмельничанина спровокував сімейний конфлікт. Після тривалих перемовин поліцейським вдалося забрати в чоловіка гранату, його затримали, а боєприпас направили на експертизу. Попередньо це бойова граната еф один. Слідчі Хмельницького районного управління поліції оголосили чоловікові підозру. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років. Працівники поліції наразі працюють над встановленням походження боєприпасу. Слідство триває. У Хмельницькій області ліквідували шість пожеж. У селі Ясенівка горів житловий будинок. Пожежу ліквідували, але вогонь знищив вікна, двері, речі домашнього вжитку та пошкодив перекриття та облицювання стін. Ймовірна причина пожежі – необережність під час паління. З різних причин двічі горіли господарчі споруди в селі Вовча Гора Хмельницького району та в місті Городок.
А ввечері у селі Копистин горів гараж. Вогонь знищив перекриття, речі домашнього вжитку, пошкодив гаражну браму. Крім того, учора горіли екосистеми. Зокрема, поза межами сіл Олешин та Говори Хмельницького району. Нещасних випадків на пожежах не було. У Хмельницькому водій скоїв Д Т П та втік з місця злочину. Д Т П із з'їздом сталося на Старокостянтинівському шосе. Водій автомобіля «Ауді», виїжджаючи із парковки заднім ходом, не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою та скоїв наїзд на автомобіль «Субару», після чого залишив місце події. Поліція встановила й виявила ймовірного винуватця Д Т П. На кермувальника інспектори склали адміністративні матеріали. Спортивний фестиваль у пам'ять про полеглого захисника проведуть у Хмельницькому. Спортивний фестиваль «Воля Фест» відбудеться одинадцятого серпня. Цьогоріч він присвячений пам'яті майора Сергія Пилявця, переможця «Воля Фест» дві тисячі двадцять третього року серед військовослужбовців на дистанції десять кілометрів з перешкодами. Воїн загинув двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання. Цю подію анонсували в управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради. На вибір учасників пропонують мілітарі ран на дистанцію десять кілометрів, забіги з перешкодами на два кілометри, п'ять та десять, скандинавська ходьба на дистанцію три кілометри та дитячі забіги на сто та п'ятсот метрів. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе.